Косметику, яку я купила під впливом Тіктоку і не пожалкувала про це. Перше, моя любов, моя зайчка, моя... Це, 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 це найкраща помада, я нею користуюся постійно. Зараз вона також на мені, це Catrice нуль сорок відтінок. Купувала я через поради в TikTok, що це типу аналог Black Honey. Помада найкраща, просто булочка, зайчка. Можете побачити, як я нею користуюся. Далі це ліпери від бренду Lips. Я спробувала чотири відтінки, і я можу з впевненістю вам сказати, що це просто аналог Rhode. Українські бренди підтримуємо. Ось цей саме має запах рошеновської корівки, цукерки корівки. Це, це просто продукція від Tesori de Oriente. Саме цей гель для душу я ще не пробувала. Ось він в мене запакований, але пробувала я вже ось це, можете побачити на екрані, і все це мені просто ідеально підійшло, особливо цей спрей. Це Unreal, він в мене закінчився десь позавчора. Треба замовити новий. Найкраще відкриття за це літо це став цей ес пі еф від Холіка Холіка, який мені порадили в TikTok. Я довірилася і придбала його, і що по висновкам, він в мене майже закінчився. Вам не видно, але його залишилося десь стільки. Легенький, немає якогось виразного запаху. Я, я його обожнюю, наношу кожен день без проблем, і він, головне, не пече мені шкіру. Взагалі, це мій перший ес пі еф, тому мені нема з чим порівняти, але усі постійно скаржуться, що в них пече обличчя. В мене нічого не пече, це, це клас. Так, ну на цьому все. Якщо хочете продовження такої рубрики, пиши про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!